Так. Ого, друзі, там гарний карась. Так, зараз ми його. Вітаю, дорогі друзі, усіх на каналі AnVi Fishing. Сьогодні в мене рибалочка на пружини. Приїхав половити карасика. Сонечко тепленько, на пружинки замішав прикормочку і перші гарні рибульки в нас вже є. Дивіться тільки, на який карась. Просто супер. Отож, друзі, ми починаємо. Дуже мальовничий в нас сьогодні ранок, тихо, спокійно, спів пташок заворожує і такий легенький-легенький йде над водою туман. Ну, а ми будемо починати нашу рибалку і замішувати прикормку. Хочу сьогодні половити карася, тому вибрав прикормочку макуха чесник. Ця прикормка мені дуже подобається. Зараз ми зразу її пачечку замішаємо. Такий гарний аромат чеснику, прикормка сіра, гарно ліпиться. Будемо сьогодні забивати її в пружинки. І хочу замішати це все на ліквіді часниковому. Буде у нас такий чесник-чесник. Ух ти, хтось так міцно закрив. Ох, але гарно пахне. Так, трохи відлию води. Перемішуємо і виливаємо нашу прикормочку. Так, все зразу виливати не потрібно. Замішуємося руками, замішуємося з відчуттям, щоб корм не залити. Дуже просто перезволожити. Нам болота не треба. Згадую попередні рибалки на прикормочку карась. Я її використовував на флеті. І тоді за один день мені було вдалося спіймати 40 кг карася. До речі, є це відео у нас на каналі. Ми ловили, правда, там на флет, але прикормочка карась, чесник, друзі, просто розрив. Я не знаю, чому так риба її любить, але по карасику це супер. Це одне з найкращих. Так, зараз найприкормка ще в себе трохи втягне воду. Ну, а ми будемо готувати наше робоче місце.
Буду сьогодні рибалити своїми фідерками до 90 грам, але потрібно <laughs> пообрізати ті інлайни, ті оснастки, які в мене вже тут встановлені, бо ловити сьогодні ми будемо на гарбузи. Такі пружинки. Не знаю, чомусь вони мені подобаються. Не хочу вбивцю карася ставити, хоча вона по карасю дуже ефективно себе показує. Чомусь в мене дана снасть часто путається, друзі. Можливо, я не знаю, як це правильно ловити на вбивцю карася. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Знаю, що там має бути правильна огрузка тої пружини, але все одно нервів в мене на рибалці на неї не вистачає. Тому на гарбузи, думаю, тут є два гачки, то воно мало би також гарно себе показати. Все, прив'язали. Це вже друга снасть у нас готова. Не знаю, як на мене, друзі, карасик – це така найбільш непередбачувана риба. Якщо там по коропу більш-менш зрозуміло, треба погодувати, де там знайти місце. Плотва любить динаміку, коли щось падає на голову, лящ інертну прикормку. Більш-менш зрозуміло, як себе ведуть риби, то карась, це не знаю, для мене його, напевно, ловити найважче, тому що як зрозуміти, що та риба хоче, це такі дуже-дуже складні експерименти, але сьогодні попробуємо спіймати цю гарну рибку. Так, затягуємо. Все. Прикормочка, думаю, що вже також готова. Хоча можна ще трішечки дозволожити, зовсім-зовсім трошки. Якраз в мене тут є водичка. Так, і думаю, зараз будемо вже закидатися. Взяв сьогодні на рибалку хробак, опариш і пуфіки чесникові і медові. Так що, але і аромат, друзі, аміноліквід дає настільки насичений аромат. Та й сама прикормка чесникова дуже гарно пахне. Так, дозволожимо, прикормка п'є воду, треба її водичку доливати. Так от, можемо бачити, вона вже так гарно доволі зминається. Така. Ну, щоб гарно в пружинку нам ліпилася і трималася, вона має бути така гарно зволожена. Так, друзі, все готово, будемо зараз закидатися.
Так, забиваємо нашу пружинку. Будемо шукати зараз карася. Думаю, що найтакий буде раціональніший спосіб — це пошуковий метод. Будемо зараз кидати вправо, вліво, ближче, далі. Будемо шукати його на різних дистанціях. І там, звідки буде відкликатися риба, я поставлю кліпсу, буду бачити напрямок і так попробуємо ловити. Не знаю, в мене на Дністрі така тактика деколи спрацьовує. Не завжди там ті місця, які ми думаємо, що вони перспективні, є перспективними. Ну і тут у нас стадіон, рівне дно. Як таких аномалій немає. Дивіться, як гарно заліпилася наша прикормка. Поставимо зараз на один гачок хробака, на другий гачок поставимо пуфіка чесникового. Так, тут у нас буде хробачок. Розпочнемо з одного хробака і одного пуфіка. Давненько я вже не рибалив на пуфіки. В основному ловив на маленькі попапчики 6 мм. Дуже гарно себе показують і більше риби на один попап можна спіймати. Ну все, наша снасть готова. Закидаємо. Тут в мене ще є кліпси. Потрібно не забувати, щоб та пружинка зараз в мене не полетіла. Оп, бачите, ближня дистанція є. І те саме з другою вудочкою. Одна ближче, друга далі. Опа! Сюди. Перший рибулет на кук. Хробака не хотіло. Якщо клюнуло на кук, значить поставимо зараз два хробаки. Так, була у нас перша гарна клювака на хробака. Так, що тут у нас? О, друзі. Оце так плотва розбійниця. Не дасть нам сьогодні нормально половити того карася. Таке вдарила. Ну, невелика, але це вже друга негідниця. Ну, нічого страшного.
Так, ще одна гарненька клювака. Я надіюся, може в цей раз то вже карасик. А то та плотва вже на кожній покльовці. Щось гарно підтискає. Так. У! Трошки більше. Але теж плотва. Капець. Опа, опа, опа. Нарешті приплив перший карась. Перша рибка. Ну, такий доволі гарний на хробак. Супер. Нарешті, друзі, клюнув у нас перший карасик. Дуже гарний. Такий, ну, грам 250, напевно, більший за ладоню. А то перед тим одні краснопьорки і плотиці клювали. Дуже багато тут сорної риби і на сипуху вона також збирається. Ну, такий карась також прийшов. Була, до речі, щойно ще одна клювака. Аж вудочку потягнула, напевно, теж карась. Тут взагалі не глибоко. І рибка має де стартувати. Та от є якась покльовка. На пуфіки клює дуже швидко плотва, а на хробачка покльовок менше, але є шанс зловити ось такого розбійника. Цього ми зараз кинемо в водичку і будемо продовжувати, подивимося. Не дуже риба активна, але покльовочки є. Ух ти що! Вже другий карасик. Цей, напевно, навіть трошки більший за попереднього. Дуже гарна покльовочка. Так, оп, щось у нас тут. Оп. Так, є, друзі, є ще одна риба. Не знати, що там. Перезакинувся був на хробака чисто вже. Може бути і плотва. В принципі, вже так бачу, з одного місця нормально клює, а другу я шукаю. Ну як нормально? Дві рибки ми вже звідти дістали. Що в нас? Щось невеличке. Щось невеличке, але цільове. Маленька рибулька, маленький карась. Такий в ладоньку зовсім дрібний. Дивіться. Так, цього ми зразу відпустимо, цих залишимо ще для фотографії. Цей такий хороший вже.
Так, ще одна клювака. Опа, ну такий трошки менший, але є. Так, є ще одна покльовочка. Клюнув маленький карасик і от зразу ще один. Дуже гарний загин був. Не знаю, чи там така риба, чи там ще море трави, того що є місцями теж трава і рибка в траву заводить. Ну, непогане щось. Точно не такий, як попередній. Так. Ого, друзі, там гарний карась. Так, зараз ми його. О! Ого! Це вже добрий такий тапок. Дивіться, який. Супер. Це, напевно, поки найбільший, грам 600. Ого. Карасики. От така, друзі, рибка почала нас радувати. Ще один нереальний загин. Ух, тоже непоганий. Тоже вже не дрібний. Та радують, друзі, сьогодні карасики нас. Приїхав я не так рано, як казали мені. Кажуть, що карась гарно брав четверту. Я ж закинув свої снасті десь близько шостої. Пропустив всій активний кльов. Але, друзі, рибульки є. Це вже в нас, здається, шостий карась. Прикормочка, чесник йому подобається. Біжи, підростай. Ох, друзі, і покльовка, і клювака. Буквально тільки перезакинувся. Треба все одно періодично перекидати, навіть якщо то пружини, того що тут дуже багато тих плотичок, йоржиків. А ті йоржики стрижуть хробака як має бути. Так, навіть не знаю, що там за риба, трошки зачепилася трави.
Оп, є. Оце так клювака. Сама менша риба, як завжди, саме дужче загинає. Так в мене було і на Дністрі. Подивіться, яка нам риба зробила клюваку. На початку рибалки в нас було дуже багато таких. Зараз вже більше проскакують карасики, але загалом кльов ще такий не дуже активний. Так, пружинка добре, каша тримається. Хробачка поправили, можна закидати. Поставив би пуфіка 2-3 хвилини і зразу вже є щось дрібненьке. Так, і цю також перезакидаю. Поставлю зараз свіженьких хробачків. Наживку треба давати. Свіженьку рибка її завжди любить. По два хробачки чіпаю на гачок. Думаю, оптимальний такий об'єм для карася. Карась любить м'ясо. Бачу, та платичка теж не проти, вже щось знов підгинає. Пробував сьогодні, друзі, кліпсуватися, ловити на одній дистанції. Зловився в мене був карасик, підсічка, я зразу ставлю кліпсу на то місце. Думав, що там вони будуть, але бачу, що риба рухається, її треба шукати. Таким пошуковим методом вдається швидше ловити. Не завжди риба приходить на точку. Та і... Ух ти що, попустило. Ух, є. О, тут щось непогане. Та і на прикорм тут риба не особо стане, бо забиваємо в пружинку кашу, каша гарно тримається. Нема там якогось такого, як то на фідер кормової точки. Так що це в нас? Оце в нас, друзі, опа, карась. Оце в нас вже карась. Але карась такий невеличкий. Загалом карасики радують сьогодні. Ну і пошуковий метод спрацьовує. Була в мене рибалочка на Дністрі. Там також риба з таких провірених дистанцій клювати не хотіла, але пошуковим методом ми її знаходили. Так що, друзі, завжди потрібно рибку шукати. Свіженький хробачок і в воду.
Немає порятунку у нас вже від цієї риби. Клює просто на все. На хробака, на хробака з опаришем, на пуфіки. Я не знаю. То вже у нас 11 година. Карасиків вже немає так часто тих клювань. Хоча оця рибка, друзі, клює мало що не в закид. Я думаю, якщо тут зараз сісти на фідер, дати поводочок сантиметрів 50, напевно, тут в точці лову метр глибини, не буде відбою від цієї риби. Ти закидаєш ту пружинку, буквально хвилина і вже йдуть ударчики. Тут хробака з'їло, тут засіклася. Ну, тут в мене стоять такі трошки далеко не маленькі гачки. Така рибка через одну засікається, але наживки вони об'їдають дуже швидко. Напевно, що, друзі, посидимо ще півгодинки, подивимось, чи буде ще якийсь карасик. І якщо не буде, то будемо завершувати нашу рибалку. Я сьогодні взагалі, така в мене була розвідувальна рибалка. Я навіть не розраховував на якусь хорошу рибку, проте декілька гарних карасів ми спіймали. Зранку ще декілька було нереалізованих клювак. Тим не менш, рибку побачили, прикормочка, друзі, спрацювала, рибку нам підтягнула. Макуха чесник по карасю — це в мене номер 1. А замішана на ліквіді дуже ароматна. Так, свіженькі хробачки і в точку лову. Є тут, я вже повторюся, що трава, пробував вже перед травою, за травою, того, що протягуєш і чути, де ти її зачіпаєш, ту траву. Не можу нічого по тому карасю якось однозначно сказати, що там риба стояла в точці, клювала на то, на то, на то. Їла нашу прикормку, їла хробака, але потрібно було її знайти і кинути її прямо під носа. Так, закидаємося, пробуємо, що з того в нас вийде.
Завершуємо, друзі, нашу рибалочку. Видалася вона в мене така розвідувальна, експериментальна. До кінця не знав, чи вдасться мені спіймати цільову рибку, проте з того всього різноманіття, з плотичок, з краснопірок, окунців, йоржиків, нам все-таки вдалося спіймати бажаного карасика на хробачок. Замішав сьогодні прикормочку макуха чесник. Хочу зразу відмітити, що в даній серії є високий вміст клейковини і вона дуже добре підходить для ловлі на пружинки. А замішана прикормочка на подвійному чеснику на нашому ліквіді зробила ще таку більш в'язкішу консистенцію. Дуже мені сподобалося ловити. Думаю, що слід спробувати і на Дністрі дану тему. Досить таки гарно працює. Ну і, звичайно, друзі, рибка. Рибка прийшла, гарний розмір карасика, гарні покльовки. Загалом рибалкою задоволений. Кого зацікавили наші прикормочки, знайти їх можна у більшості магазинів на заході України, а також замовити на нашому сайті anvifishing.com.ua. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!